Любі друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я SMM-спеціаліст. І в цьому відео я розповім про реальні платформи, де можна знайти класні проекти без зайвої води. В сфері SMM я всього рік, із заробітку на місяць 15 тисяч я вирісла до 1500 доларів плюс на місяць. Тож, де я знаходжу свої проєкти? Всього за рік я доросла до такого рівня, що бізнеси самі телефонують мені та пишуть, пропонуючи співпрацю. Тобто я обираю саме ту нішу, яка мені цікава, саме того роботодавця, з яким мені буде комфортно. І я вважаю, що саме так і має працювати SMM-спеціаліст, тому що ми вкладаємося повноцінно в кожен проєкт, і він має безумовно нам подобатися. Перша платформа – це всім відома робота.ua, але там є дійсно гідні роботодавці. Дуже часто власники бізнесу, середнього, малого бізнесу заходять на робота.ua та, переглядаючи ваше резюме, ваше портфоліо, обирають вас як SMM-спеціаліста для просування свого підприємства. Я працюю на два міста – це Київ та Харків, і з обох міст мені стабільно телефонують, пропонуючи співпрацю. Що важливо на цій платформі? Дуже важливо те, як ми себе позиціонуємо, як в нас складено резюме. Обов'язково вказуйте свій досвід роботи, свої досягнення, свої цінності та результати, які ви вже приносили бізнесу. Якщо саме підприємці переглядають ваш профіль, для них важлива цінність, яку ви несете. Якщо ви, наприклад, збільшили кількість лідів, там в 2-3 рази, обов'язково першим ділом пишіть саме це. Друге, це, звісно, портфоліо. Дуже багато на тому ж самому робота.ua SMM-спеціалістів, які не прикріплюють свої портфоліо. Таких людей шансів в 90% менше. Набагато простіше, коли ти заходиш, ти бачиш резюме, ти бачиш портфоліо, тобі подобається робота людини, все, ти її обираєш. Якщо вам буде цікаво, я зроблю окреме відео про те, як професійно, класно створити портфоліо, щоб воно заохочувало обрати вас як SMM-спеціаліста. Друга платформа для пошуку SMM-проєктів – це Threads. Це зараз суперпопулярна соцмережа, яка все більше і більше набирає активності, і в ній дуже просто дійсно закрутитися та знайти своїх роботодавців. Як це зробити? Говорити про себе. Якщо в Інстаграм ви маєте знімати відео, щось публікувати, то Threads – це платформа, де ви можете просто писати, і вас будуть бачити. Я рекомендую вести блог саме про свою спеціальність і якомога більше розповідати про SMM, про те, як ви горите своєю справою, показувати різноманітні кейси. Наприклад, ви можете викласти допис. Я шукаю проєкт, кав'ярню в Харкові, дуже хочу працювати в цій ніші, у мене є там досвід, у мене є портфоліо. Або ж ви можете в пошуку Threads вбити «шукаю SMM», і там просто неймовірна кількість оголошень. Від вас далі залежить тільки якісно про себе заявити, написати роботодавцю та запропонувати свою співпрацю. Третя платформа – це особистий блог. Давайте так, я не веду свій особистий блог в форматі рілси, пости, у мене є тільки сторіс, і звідти на місяць приходить 6 плюс запитів на співпрацю. Але якщо ви там дійсно транслюєте свою роботу, свої знання як фахівця. Наступний спосіб шукати проєкти SMM, він такий більш, напевно, для екстравертів. Мені дуже подобається заходити, наприклад, в якусь кав'ярню, мені подобається цей заклад. Я підходжу просто до дівчат-офіціанток і кажу: я SMM-спеціаліст, хочу зробити рекламу вашого закладу. Чи можу я поспілкуватися з власником, наприклад, або з SMM-менеджером, мені пропонують поспілкуватися. Якщо спілкуюся з власником, то я можу запропонувати навіть повну співпрацю, і повірте мені, будуть люди, які на це погодяться. Так, ви, можливо, отримаєте якусь кількість відмов, але не засмучуйтеся і просто йдіть далі, пропонуйте послуги далі. В житті себе розрекламувати набагато простіше. Наступна порада, вона схожа з попередньою. Якщо у вас є знайомі, друзі, в яких є свій бізнес, пропонуйте їм свої послуги. Для мене вести проєкти зі знайомими – це те ж саме, як командний бізнес, де ти з друзями починаєш свою справу. Я проти такого. Але є такий спосіб, і багато SMM-спеціалістів радять починати саме з цього. Ще у нас є така платформа, як LinkedIn. Зараз там дуже багато вакансій, але, якщо чесно, мені там дуже складно розкручуватись, я ще ні одного проєкту там не знайшла. Проте, якщо зануритися в цю сферу, я впевнена, що там дуже багато класних роботодавців і закордонних, і українських. Ще одна платформа для пошуку SMM-проєктів – це телеграм-канали. Телеграм-канали ком'юніті, SMM та підприємців, які шукають одне одного. Наприклад, в мене є такий харківський канал, в якому і я можу знайти для себе проєкт, і бізнес може знайти мене, якщо я про себе там буду говорити. І я впевнена, що на кожне місто України є такі канали, головне їх знайти. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтеся, я вам буду дуже за це вдячна. І пишіть у коментарях, які теми вам було б цікаво ще розібрати. Всім пока!